Трипільська цивілізація постає не як тінь давнини, а як справжня культурна супернова, що спалахнула на українських землях задовго до появи пірамід чи шумерських міст. Їхні протоміста вражають масштабом. Кількість мешканців сягала 20 або 30 тисяч у час, коли Месопотамія лише формувала свої перші поселення. Будинки розташовували у гігантських колах і спіралях, зорієнтованих за небесними циклами, що свідчить про глибокі знання руху сонця і зірок. Особливо інтригує система знаків, знайдена на трипільській кераміці. Символи віком понад 7,5 тисяч років нагадують ранні єгипетські та шумерські форми протописьма. Частина дослідників припускає, що ці знаки могли вплинути на формування ранніх європейських алфавітів, і навіть якщо паралелі випадкові, їхня кількість змушує замислитися над витоками писемності. Не менш дивовижним є звичай спалювати міста, коли вони досягали 60-80 років. Це було не руйнування, а ритуал оновлення, очищення вогнем і початок нового циклу. Поруч із попередньою оселею зводили іншу, досконалішу. Мистецтво трипільців – це мова гармонії. Спіралі, меандри, кола і хрестоподібні символи передавали їхнє бачення Всесвіту. У візерунках присутній золотий поділ, що свідчить про тонке відчуття ритмів природи та її математичної рівноваги. Суспільство трипільців було мирним, без фортець, зброї та армій. Ймовірно, значну роль мали жінки, а релігія була пов'язана з культом великої богині, уособленням родючості та циклічності світу. Знання трипільців охоплювали астрономію, геометрію, землеробство і архітектуру. Саме вони принесли до Європи хлібні культури, свійську худобу та технології обробітку ґрунту. І серед їхніх винаходів – колесо – один із найважливіших символів технологічного поступу людства. Найцікавіше, трипільська культура не зникла без сліду. Її символи живуть у вишиванках, орнаментах, кераміці, перегуковуються з праслов'янськими знаками та ранніми алфавітами. Цивілізація, що зникла тисячі років тому, досі пульсує в нашому культурному коді. Трипілля – це нагадування про велич наших коренів і про те, що пращури могли бути значно мудрішими та винахідливішими, ніж ми звикли думати.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.